Варто це визнати, але цей світ можуть врятувати лише жінки. Подивіться, до чого його привели чоловіки. Хлопчики, що не награлися в дитинстві, взяли в руки справжню зброю і тепер доводять один одному, хто сильніший, хто кращий, у кого більші мускули, а у кого сильніше его, і приводять все більше цей світ до краю прірви, в котру він ледь-ледь не впаде. І лише велике материнське, чисте жіноче серце може розуміти, наскільки важливо об'єднуватися навколо спасіння цього світу. Коли жінки опанують цю силу і зможуть об'єднатися і змусити чоловіків припинити свої дитячі іграшки і врешті зайнятися серйозною справою, разом ми зможемо виправити цей світ. Тож вся надія на кращу половину цього світу. Жінки, вивчайте науку кабала, дізнавайтеся про те, як влаштований цей світ, щоб якомога швидше привести його до виправлення. Успіху!